Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні знову маємо хвилинку з Bible Break. Сьогодні розглядаємо таку цікаву, досить фундаментально важливу тему – це апостольський символ віри. Якщо говорити про символи віри взагалі, не конкретно про якісь, а взагалі, то символ віри – це є коротенька збірка віровчень людини, чи церкви, чи християнства. Тобто символ віри – це набір речень, які дуже компактно і швидко пояснюють якусь тему. Як правило, що стосується Бога, спасіння, гріха, людства і так далі. Коли ми говоримо конкретно про апостольський символ віри, це є конкретний символ віри, який був сформований в другому столітті нашої ери. Швидше за все, не особисто апостоли його сформували, швидше за все, це були їхні учні. Але, тим не менше, ми віримо, що апостоли, тобто безпосередні учні Ісуса Христа, безпосередньо ті, яких Він вибрав, вони погодилися і вони підтримували те, що тут говориться. Отже, я прочитаю цей загальновідомий апостольський символ віри. Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його Єдинородного, нашого Господа, зачатого від Святого Духа, народженого від Діви Марії, котрий страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у пекло, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога, Отця Всемогутнього, звідки Він прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, спільноту святих, прощення гріхів, воскресіння тіла та життя вічне. Амінь. Отже, це і є славнозвісний, відомий апостольський символ віри. Багато хто його вивчав в школі, чи десь в церковній школі, чи ще десь. В, в, наш, в нашій культурі, в нашій країні дуже часто використовується слово єресь, єретик, інколи говорять сектант, сектанти, сектанти, сектантство і так далі. Що взагалі, яка може бути межа між єретичним і неєретичним, або між єресю і ортодоксією? Ортодоксія – це правильна слава Богу, тобто поклонятися і прославляти Богу в правильний шлях, в правильний спосіб, біблійний, духовний, в Божий шлях. На мій погляд, апостольський символ віри міг би бути дуже хорошою межою, дуже хорошим таким способом визначити, чи християни, група християн, чи церква, чи служителі, чи якийсь рух, він є здоровим, він є ортодоксальним, він є правильним в цілому кажучи, чи він є єретичним. Якщо е, якась група християн, або якась церква, або якась течія, деномінація, яка, яка називається християнською, яка себе номінує так, так, ми християни, якщо вони дотримуються, е, вони вірять в апостольський символ віри, то, на мій погляд, вони такими і є, в цілому кажучи.
А якщо навпаки якісь положення їх не влаштовують, наприклад, їх не влаштовує, що там від Діви Марії, вони говорять, що ні-ні, Марія не могла бути дівою, або якщо вони не вірять в Духа Святого, так як тут написано, або якщо вони не вірять в воскресіння тіла, то е, такі люди, на мій погляд, могли би справедливо називатися єретиками, навіть якщо вони використовують стосовно себе назву християн. Тобто в соціальному сенсі ми можемо говорити християни, бо вони себе так іменують, вони є частиною суспільства, але тим не менше в строго біблійному значенні, в такому апостольському значенні, ці християни в духовному значенні християнами не є. Вони не підтримують основу, фундамент християнства, цей апостольський символ віри.